Нещодавно до Лозової завітали діячі благодійної організації «Львівська освітня фундація», яка діє понад десять років при Львівському католицькому університеті. Юрій та Андрій, які працюють в цій організації, нещодавно завітали до Лозової та поспілкувалися з представниками місцевої та районної влади, з активістами молодіжної громади. Гості запропонували цікавий проєкт, який досить успішно реалізовується та масштабно зацікавлює молодь в різних містах країни. Успішним прикладом стало місто Краматорськ, про яке нам багато розповіли. Проєкт має назву «Вільна хата». Загалом діяльність Львівської освітньої фундації спрямована на об'єднання молоді та студентів для їх освітнього, соціального і культурного розвитку і самореалізації.
В Краматорську ми працюємо три роки. Перше, це були обміни молоді, потім були обміни громадських активістів Краматорська до Львова, потім деякі громадські активісти тимчасово жили в нас під час окупації Краматорська. Ну і зараз ми вирішили якось активізувати свої зусилля і розставили такі пріоритети, що на цей, на цей рік нашим пріоритетом є Східна Україна, і ми будемо працювати з молоддю.
Ми завжди мали цей регіон в пріоритеті, тому що ми усвідомлювали, наскільки важливо є оця єдність України не тільки фізична, географічна, але й якась така от ментальна, духовна, культурна. Через той неймовірний успіх нашої платформи ми хочемо поширювати цю ідею створення таких осередків молодіжних в інших містах, невеличких, от таких як Лозова, Павлограді ми вчора були, Дружківка, Слов'янськ,
Лозівчанам сподобалася ідея щодо створення молодіжного осередку, адже «Вільна хата» – це зустріч молодих ініціативних людей для творчості, саморозвитку, представлення та втілення своїх ідей. Для тих, хто прагне щось зробити корисне, змінити на краще своє життя і країни загалом. Простір відкритий для усіх бажаючих, незважаючи на релігійні чи політичні погляди.
в якому спілкується, збирається молодь, збираються однодумці, в якому організовуються кожного дня події, чи це тренінги, чи це майстер-класи мистецькі, чи це концерти, чи це літературні вечори, чи це кіноперегляди. То, в принципі, події, які сприяють всебічному розвитку молоді. Це є особистий і професійний розвиток. Ми організовуємо тренінги по лідерству, по побудові ефективної команди. Ми організовуємо майстер-класи зі співів, з малювання, з, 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 з мотання ляльок, там, ну, різноманітні такі ручні штучки. І ми почали запрошувати до нас поетів, таких як Жадан, таких як Винничук, таких як музикантів, акторів, як Положинський з групи «Тартак». До нас зараз приїжджає лідер гурту «Мандри». І от, власне, такими подіями ми, ми даємо місцевій молоді зрозуміти, що от вона є частиною нашого такого всеукраїнського інтелектуального простору. Ми проводимо пропаганду еко, еко-напрямок. У нас в рамках вільної хати нашої платформи ми сортуємо сміття. У нас є чотири різних пакети, куди ми викидаємо пластик, папір, шкло, ну і побутове сміття. Все це ми е, утилізуємо, на цьому заробляємо гроші. Це допомагає нам, е, ну, наразі ми не говоримо, я так голосно сказано, заробляємо гроші. Там копійки, звичайно, але воно в майбутньому, воно, по-перше, воно пропагує ідею саму.
сто гривень.
Люди вже задумуються, а чому не вик... а чому я не викину пластик в, от, в, просту, е, е, в простий мішок, а викину його сюди. Воно вже їх заставляє задуматися, що це не є, що я не живу якимось таким індивідуальним простором, я маю дбати за, за свого сусіда, за своє місто, за свій ліс.
Львівська освітня фундація розпочала також ініціативу з допомоги дітям-сиротам або ж дітям з сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. До цієї справи залучають небайдужу молодь. Залучено до цієї справи і Краматорськ.
Ми послали до Львова декілька людей на, на такий тижневий, чи то був декількаденний тренінг, як, як поводитися з соціально незахищеними дітьми або сиротами. І повернувшись в Краматорськ, ці діти розповіли, ну, поділилися досвідом з іншими людьми. І в нас така сформувалася групка п'ятнадцяти людей. Це є хлопці, дівчата, які, які зголосилися взяти фактично собі неформально молодшого брата чи сестру. Тобто вони фактично будуть наставниками для якоїсь дитини, яка втратила батька під час війни, або яка втратила батька з якихось будь-інших, будь-яких інших причин. То вони будуть відповідальні за те, щоб хоча б раз, два рази в тиждень взяти цю дитину в кінотеатр, в театр, в парк піти погуляти. Це є напрямок, який ми зараз починаємо в Краматорську, і напрямок, який ми дуже довго, ну, не довго, але масштабніше розвинули, розвинули у Львові, в Західній Україні.
Цей проект увійшов у список п'ятнадцяти найуспішніших соціальних ініціатив року. Своєю думкою поділилися ті, хто вбачає перспективною ідею під назвою «Вільна хата».
Займаючись раніше громадськими молодіжними організаціями та зараз реалізовуючи проєкти е, молодіжної тематики через громадську організацію «Центр громадських ініціатив Народна дія», я розумію те, що нам не вистачає таких постійно діючих проєктів, які, які репрезентували хлопці. Як на мене, він цікавий передусім тим, що має соціальне навантаження, тобто може відірвати молодь від вулиці, а це свого роду і боротьба така з наркоманією, алкоголізмом, злочинністю і так далі.
Раніше в Лозовій влаштовувалися якісь заходи. Молоді то було цікаво, вони приходили на то, але не було щось постійно діючого. І мені, як активісту Лозової, то є таке розуміння, що молоді то потрібно десь збиратися, щоб ми мали змогу е, просто поспілкуватися, подивитися фільми, щось поробити. І взагалі хлопці класно такий нам поштовх дали, що Лозовій це потрібно зробити. У нас є активна молодь, якій буде це цікаво, яку це зацікавить. І у нас є люди, які е, зацікавлені в тому, щоб нам допомагати.
Це якраз такий висновок після того, як ми порозмовляли з місцевою та районною владою. Можна щось робити, це реально.
Умова, яка необхідна для створення осередку, це в першу чергу приміщення, де можна обговорювати та втілювати ідеї. Поки що це була перша зустріч з працівниками організації у нашому місті, яка стала початковою сходинкою до втілення проекту.
Взагалі для лозівчан головне питання – де знайти вільну хату, де погуляти, що зробити. Бо у нас лише одне місце, де можна погуляти, це парки. Це дуже є великою проблемою. І дуже класно, що хлопці зробили такий акцент, що там можуть збиратися усі, проросійські ти чи проукраїнські, ти любиш поезію чи музику, ти, ти любиш малювати чи робити ляльки-мотанки, то неважливо.
Що, що стосовно фінансування, це дуже питання, яке всіх, всіх цікавить. Ми перший раз, як ми їхали в Краматорськ, ми збирали кошти на такому сайті «Спільнокошт». Це є Big Idea, це сайт, який допомагає людям почати якусь ініціативу. Тобто ми, ми описали гарно проект, що ми хочемо зробити, запостили в соціальних мережах, серед друзів, знайомих, ми назбирали близько дванадцяти тисяч гривень. Ми дуже вдало їх використали, ми також підключали місцевих спонсорів, львівський бізнес. Спільними зусиллями ми це все зробили. І коли ми вже почали думати про створення такого молодіжного центру, що потребувало великої фінансової інвестиції, щоб, ну не як великої, на оренду в першу чергу, ми до нас, нас фактично, нам запропонували фінансову допомогу організації з Києва, яка називається «Пакт». І вони, вони допомогли нам з орендою на три місяці, з комунальними послугами, з закупкою техніки. І так ми почалися. Зараз ми, у нас на вільній хаті збираються кошти, добровільні пожертви вже на, на підтримку, на розвиток платформи. То ми, у нас на меті за півроку бути фінансово незалежними. Ми хочемо, щоб, щоб у нас було, щоб наш, щоб місцевий бізнес, щоб місцева влада, місцева громада самі розуміли важливість цієї платформи і самі шукали способів її підтримки.
Ми зверталися до представників місцевої якоїсь влади, до центру молоді, ми ходили також до Інденка. Ми говорили стосовно приміщення. Їм дуже подобається, і Інденка також відкликався дуже гарно з того приводу, що так, це потрібно Лозової, щоб такі були проекти, втілювалися і центр молоді, але дуже складно говорити одразу про якесь приміщення. От. Будемо намагатися щось робити. Також нам потрібна якась спонсорська допомога, отримувати якісь гранти, і хлопці нам сказали, що будуть у тому допомагати. Вони будуть нам давати контакти, до кого можна звертатися, до кого можна писати в інтернеті, ті, які можуть проспонсорувати наші якісь проекти, які будуть саме у Лозовій.
І я для себе відкрив Україну зовсім по-іншому. Я дуже щасливий, я обожнюю Краматорськ не як е, якісь будинки, мости і фабрики, а як людей. Прекрасні люди, творчі люди, надихають е, неймовірно.
Ми могли будувати собі корабелі, якби ж того. Дерево в тобі п'яне від світу, тінню Любить пів мого світу від всевидючого ока, крикливого сонця. Небе.
Людей, які тут сюди приходять, в них є оце бажання робити зміни на краще.
Є ідея, просто приходь і реалізуй.